Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На аеродромі Дебрецен, Угорщина, пролунали вибухи поблизу військових ангарів. Як передають місцеві телеграм-канали, там зберігалася партія військового обладнання, яке в обхід санкцій через треті країни повинен був бути відправлений у Москву. Хороший такий союзник НАТО Орбан, не правда ж? Інформація перевіряється. В той же час влада Угорщини цілеспрямовано майже щодня пробиває дно своїми заявами і йде на загострення стосунків з Україною, демонструючи, що вона є п'ятою колоною Кремля у Є С, пише телеграм-канал Інформ Напал. Сьогодні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто на брифінгу у Відні заявив, що Угорщина буде блокувати будь-які рішення Є С про посилення санкцій проти Росії. Таким чином, Москва за допомогою Угорщини паралізує спроможність всього Є С до ухвалення рішень. Присутність Угорщини у Є С та НАТО робить ці організації слабшими, а не сильнішими, бо коли в твоєму союзі ще й під час Великої війни мають право вето агенти Кремля, це може мати погані наслідки для всієї системи колективної, економічної та військової безпеки. Ми нічого не маємо проти простих угорців, серед яких є люди, що підтримують українців та Україну, але влада Угорщини веде себе як прямі союзники та помічники країни-терориста Російської Федерації. Сподіваємося, що в Є С знайдеться рішення та важелі впливу, щоб привести найближчим часом Угорщину до тями та вибору, чи бути їм із цивілізованим Заходом, чи товаришувати з Москвою. І в першу чергу свій вирок діям угорської влади мають винести самі угорці, які не хочуть бути в одній стайні з московитами. В той же час Угорщина розмістила збройні сили біля українського кордону до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але вони не мали наступального характеру. Про це розповів угорський експерт Андраш Рац, який донедавна працював у Угорському державному інституті стратегічних і оборонних досліджень в інтерв'ю «Європейській правді». Угорщина дійсно накопичила певні військові сили вздовж кордону України, але подробиці мають значення, тому що склад цих сил був не таким, як з російського боку. Ви знаєте краще за мене, що Росія зібрала там саме наступальні сили і запланувала це так, щоб вторгнутися в Україну. Угорські сили, спрямовані на український кордон незадовго до вторгнення Росії, не мали наступального характеру, сказав він. Експерт зазначив, що не чув про якусь військову координацію між Угорщиною та Росією. За його інформацією, вторгнення Р Ф в Україну стало для уряду Угорщини несподіванкою. Уряд прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана справді не вважав, що Росія зробить настільки серйозну критичну помилку, як напади на Україну. Угорщина тоді була далеко не єдиною країною в Є С, яка в це не вірила, незважаючи на постійні попередження від С Ш А, Британії та низки інших союзників. Деякі з них не вірили, що Росія справді планує вторгнення. Це, наприклад, Німеччина чи Франція. Тому Угорщина була далеко не єдиною, хто не вірив, що Росія нападе, розповів він. В Втім, скористатися ситуацією в разі програшу Орбан сто відсотків хотів би. Підведення військ до кордонів не було узгоджене із силами НАТО. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.